Так, відео пішло. Ну що ж. Ну що ж, всім-всім-всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Давид. Вона канал я з вами я Давид, і вы на канале Давид Лубаки. Значит, ч я стою біля Марусі, біля Марьянки АЕС. Ой, біля Марьянки дому. Бачите, що я побудував. Такий сюрприз. Ну і сьогодні я її ще побудую огород. Для цього нам треба взяти предмети. Це от, звісно ж, там буде в неї най, найкласніший най, огород. В неї буде десь тут з боку її дому. Ставим блок. Нам для цього треба взяти ось це і навіть воду. Так нам для цього треба ще взяти <кхи> блоки деякі. Ну, нам, звісно нам, не дерево, а ось таке от. Таке от мені щось стало якось нормальним. Тепер будуємо десь то один, два... Ой. Один, два, три, чотири, пять, шість, сім. Далі тут от стаху точно так само. Тільки тут має бути один, два. Тут має бути два, тут має бути теж два. І точно так само як по стандарту. Вот так. Поняли? Да ага. так і буду. Друзі, це у нас іменно будівництво. А сьогодні у нас іменно будівництво. Марянки нового роду. Я давно обіцяв вам, що я побудую мар'янки огород. Вона собі, е там, е стало... ну, вона собі там стала... Ну, что вона собі там рослина собі там посадила? На їй допоможу посадити. Але все-таки дощ йде. Точно так само тут. теж. Тут у нас буде морква. І Тут у нас будуть пшениця і бура. Хі -хі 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 нас тут потоп. Усе ну. є вгороди є, а тепер ми зараз ми маємо посадити, і що нам треба взяти? Е, деякі блоки. Це от ось це от і, і калітку. І ще нам треба взяти <кій> драбину. Ну, сходи. І ще нам треба взяти, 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 взяти. взяти. Ще, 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 взяти. А, нам ще треба взяти е.

Є, тепер нам нам треба зараз посадити ось це. Да. Тепер нам ще треба, зараз нам ще треба, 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 треба <смітна> сам пшениці. Ну смачна мука. О, так класно. Я типу що. Вкусно? Мука. Так, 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 так. Ось так от. І мар'янки такі будуть зроблені. Єсть! Так, есть треба ще ша... мокру и барболю. Так сделать. Так, на приправе, на мотопоре вообще... Пожед такие речи есть. <связь>

mẹ, ty, ty, ty bù qua, ôi là, là Для, для фрме с тва, предмети для фермерства, є, ну що ж, що ми сьогодні пограємо в Роблокс? Панда. Що <риклад> ты тут зробишь? Ну, то ты что-то тут. Ну шо ж, і ну шо ж, і я вам ще покажу всю єс. Я ж вам її покажу, як я запущу. Так. Пуск. Почему реактор запущен? О, питание я запишу. Питание пишу. Питание, питание пишу. <реклама> Ты били мои атомные электростанции, били в ходу строятся все зомби. Ну что ж, Жен Тюд АЕС, мы же рубили на ней же обзор. Ну что ж, так, зараз. Так, ну что ж, с вами был я. Ну что ж. З вами був я Давид. Всім до побачень, всім до побачення.